Ярослава Савчук. Легенда про Україну. Україночко мала, дівчинко, пустунко, цю легенду я сплела цвітом, подарунком. Десь колись у краю цім зростало дівчатко. Ліс для нього був, як дім, в ньому мали хатку. Сиротинкою росла. Від зорі до ночі килимки свої плела, щоб продать охочим. Вишивала рушники просто пречудові, в них вплітала ниточки різнокольорові. Щира, гарна і проста. Все йшло в ній від серця, коси – медові жита, очі – два озерця. Та вродилася німа, ні пісні, ні слова, щодня в праці, ще й сама, лиш в думках розмова. Яку долю, думав Бог, дати цій дитині? Дам їй мову чарівну, і буде так віднині. Дав їй мову, і вона заспівала дзвінко. Будь щаслива у віках, дівчинко, вкраїнко, нарікаю тебе я ім'ям Україна. Благодать із ним моя до тебе прилине, лиш шануйся, прошу я. Та не шанували її діти це ім'я, і Бога забували. Отож, дівчинко, зростай в Божому завіті і люби свій рідний край, що один на світі. Пам'ятай ім'я своє, не розтрачуй віна, що дав Бог, бо ним в нас є ненька Україна.